Вони знову запрацювали, як і раніше. З початку місяця харківські пункти незламності приймають всіх харків'ян, усіх, кому потрібна будь-яка допомога. Більшість таких пунктів знаходиться у міських навчальних закладах. Ось, наприклад, як цей, що у Шевченківському районі.
Пункт незламності працює з двадцять шостого листопада минулого року. За цей час ми вже пережили декілька блекаутів, і е, під час них пункт приймав одночасно до ста п'ятдесяти осіб. Приходили для того, щоб зарядити телефон, інші гаджети, попрацювати в інтернеті, підігріти їжу, набрати кип'яченої водички, е, просто зігрітися, позайматися з дітками, вчителі приходили проводити уроки і таке інше. Тобто працювали повним ходом. Крім того, на нашій чудовій пічці готували їжу для жителів мікрорайону. Всі умови для знаходження людей тут є. Є ліжка для діток. Якщо приходять відвідувачі з дітками, вони заморюються, захо-, хочеться полежати там чи навіть поспати. Є ліжка для дітей, є ліжка для дорослих, якщо комусь там зле чи хочеться прилягти. Дуже багато у нас тут є і посадочних місць, і столи для того, щоб прийняти їжу і просто посидіти, попрацювати. Є медичний куточок, де весь час у нас працює медик, який може надати допомогу кваліфіковану. Медики працюють цілодобово, незалежно від того, є блекаут чи немає, цілодобово ми тут приймаємо людей, якщо є необхідність у цьому. Обладнано санвузлами пункт незламності, є тепла вода, якою можна там помити руки, вмитися. Всім цим забезпечені. Забезпечені питною водою, технічною водою. Пункт обладнаний сучасною системою вентиляції. І обов'язково є генератори, які ми вмикаємо, якщо вимикається світло.
А це вже інша частина Харкова, Холодногірський район. Тут також з початку жовтня відчинили свої двері пункти незламності.
Пункт незламності на базі нашого закладу працює з листопада дві тисячі двадцять другого року. Під час блекаутів пункт відвідували приблизно триста-триста п'ятдесят чоловік за добу. Для людей у нас пункт облаштований усім необхідним. Є запас питної води, технічної води, запас палива, працюють генератори, коли вимикається світло, запас продуктів харчування також є. Облаштована дитяча кімната для дітей молодшого шкільного віку і для зовсім маленьких є кімната матері і дитини. Також працює на пункті незламності лікар, який надає необхідну допомогу, і здійснюється психологічна допомога, працює психолог. Є кімната відпочинку, яка облаштована ліжками, і значна кількість місць для сидіння. Є місця для зарядки телефонів, інших гаджетів, облаштовані павербанками, є ліхтарі, мікрохвильова піч. Тобто пункт забезпечений повністю всім необхідним на випадок блекауту. Але сподіваємось, що все це і залишиться в стані готовності, і в Харкові буде мирно, тихо і спокійно.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків новини.